Присіла в кафе на секундочку, докупила те, що хотіла, свіженьке. Пампушечки так пахнуть. <laughs> Прелесть. Сижу і, чесно кажучи, е- була в гарному такому настрої. У мене таке було піднесення, я була така щаслива, радісна. Зайшла на свою голову у Фейсбук. Подивилася всі, всі ці привітання. І у мене впав настрій. <laughs> Ну, я вже, звичайно, нічому не дивуюся, але ж я дивуюсь тому, що люди якось вони, знаєте, то вліво, то вправо, то з білими, то з красними, то з червоними, <laughs> то з помаранчевими, то з зеленими, то Бог знає з якими. Чи ви по два рази святкуєте? Чи ви взагалі, ну, не можна казати, не дружите з головою, але таке враження, що дійсно щось, щось з вами не те. Ой, ця війна, я вам скажу, <laughs> вона настільки відкрила мені очі, що я сама собі дивуюсь, що скільки я всього не бачила, скільки я всього не знала, і скільки було всього покрито якимсь таким туманом безпросвітним. І як воно все зараз відкривається. <clears throat> Інколи мені здається, що, що я скоро взагалі залишусь без друзів, без знайомих, без однодумців, не знаю. Ну якось от, от всі чужі люди, з ким я, ну, наприклад, ще, ще навіть не зустрічалась, та і спілкуюсь не так часто, але, м- але у мене з ними більш порозуміння, ніж з тими, з ким я все життя проспілкувалась, вчилась, дружила, <coughs> приймала в гості, обмін подарунками, обмін емоціями, якісь спільні свята. Але зараз, зараз ми не просто чужі люди, ми, ну, я не можу їх вважати своїми ворогами. <laughs> Це вони мене так вважають ворогом. Але, ну, те, що ми вже ніколи не будемо дружити, це однозначно. І не тому, що я така якась злючка, якась, м- якась, як вони вважають, зрадниця, чи хто, не знаю, <laughs> що в них там в голові. Не тому, що я така, а тому, що я можу і вибачити людину, і якось зробити снисхождення. Але думаю, що це в них надовго.
Напевно, не на один десяток років ми занурились в цю багнюку. Чому так відбувається? Думаю, що відбувається, тому що немає духовного виховання, немає своєї думки, немає певних знань, відсутність моральних якостей, якогось стержня. Я навіть не знаю, як це все пояснити. Може, це якась недо... недоработка, як на українській мові, недоопрацювання тих, хто повинен вести за собою, виконуючи певну місію. Можливо, це їхня вина в тому, що люди такі легко керовані. Я не знаю чому. Може, а може вони і не легко, не легко, не легко керовані, а їм так вигідно. Ну, ну погодьтесь, що тим, хто йде в ногу з тим, з тим, хто вами керує, тим набагато легше крокувати, да, по життю, ніж тим, тим, хто не згоден з цим, з цим свавіллям. Не знаю. Ну, залишусь одна так одна. Е- да. Що поробиш? Але я не зрік... я зрікатися не буду. Я буду вірною до кінця. Попри все. А, і, до речі, чому одна? Не одна. Бог зі мною. І цього достатньо.